Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед вас. <clears throat> Тоді підійшов Петро і каже до нього: Господи, <clears throat> коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю прощати йому? Чи маю до 7 разів прощати? А Ісус промовив до нього: не кажу тобі до 7 разів, а 70 раз по 7.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, зверніть увагу на сьогоднішні слова. Знайомі, зрозумілі, прості, які звучать так. Все, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Чи задумалися ми хоч один раз, що то там буде таке в'язатися, так? І що там має таке розв'язуватися? Що такого є спільного, що є в цьому світі і в тому, що буде актуальне тут і там? Тут куди не подивишся, все проминаюче, все матеріальне, а значить не вічне. Навіть каміння через якийсь час розпадаються, руйнуються, змінюються. Так що тут такого можна на землі зв'язати, щоб було зв'язано на небі? І що можна розв'язати? Знаєте, є таке латинське слово «релігаре» – в'язати. Від якого походить слово, етимологія слова релігія. Те, що зв'язує.
Зв'язує людину з Богом. Знаєте, <clears throat> як для альпіністів є важливо, коли твій вузол є добре зав'язаний, бо від цього залежить життя людини. Якщо альпініст недобре зав'яже якийсь там вузлик, він розв'яжеться, і його друг чи він сам упаде із скали та й розіб'ється. Дуже важливо є добре зав'язати. І ось коли ми говоримо про людей, яких тут на землі ми, як священники, хочемо прив'язати до Бога. Є люди, які самі собі сідають і помалу то все розв'язують, бо вони <clears throat> хочуть себе прив'язати до чогось другого, до земного, до проминаючого. Хто прив'яже себе до землі, після смерті на землі залишиться, проминаючий у забутті, в непотрібі. А хто зв'яже себе з Богом, то після смерті, як, знаєте, як альпіністи, один одного страхують, підтягують до гори, навіть якщо той вже не може лізти, то його таки витягнуть. То той, хто буде зв'язаний з Богом, з Богом буде перебувати. І каже Господь, де двоє, троє в моє ім'я, там я посеред вас. А це значить, що людина сама себе не може прив'язати до Бога. Бог так постановив, що має бути хоча б двоє-троє. Там я посеред вас. І іменно де двоє-троє, там ми можемо людину прив'язати. Хто думає, що сам може зробити, це є диявольська ілюзія, яка належить до спільноти одиноких. Це пекло. Де двоє-троє моє ім'я, там я посеред вас, каже Господь. І як апостол Павло сьогодні пише про члени людські, які є в нас, руки, ноги, очі, нюх, смак, дотик, всі ці речі, вони є потрібні, вони різні, але вони творять людину. Представте собі людину, яка була би просто рука, ну, без голови, так? Або навіть з руками, з головою, але без ніг.
Без очей, без вух. Там. Не бачила, не чула, та? Тільки дотик. Так як хробаки, так, вони тільки дотик мають. І Господь Бог сотворив нас так різними і дав кількість отих наших змислів, які нам є достатньо до пізнання світу. Але скільки змислів Він нам дав до пізнання духовного світу. І тому, якщо ми за життя не будемо вчитися співчувати, помагати, підтримувати, любити, прощати, то ми не підготуємо свої змисли до сприйняття. Ми будемо, знаєте, як люди, які не займаються собою, будуть сліпі, глухі. Ну, дякувати Богу, що Господь Бог нам дає той дар, що ми можемо ще не старатися, а народився та й бачиш. Народився та й чуєш. Ну, хіба якісь вади. Дотик маєш, не треба тобі вчитися. Але далі людина починає, користуючись тими змислами, працювати. Хтось вчиться грати на інструментах, хтось когось вчиться лікувати, а хтось вчиться вчитися. Хтось стає вчителем, добуває, наповняє себе. Так же само і в духовному світі. Замало, щоб ти тільки був прив'язаний до Бога. Каже Ісус, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Треба ще й розвивати оті свої божественні дари, які нас надають нам цінності в Царстві Божому. Христос недаремно каже, я був голодний, дали мені їсти, був спраглий, дали мені пити. І іменно це бажання нас служити ближньому наповняє нас. Іменно це бажання тренує в нас у ті якості, які будуть цінні в тому світі. Бо навіть якщо ми будемо зв'язані тут з Господом Богом, прийдемо, але нічого не робили, той шнурочок по дорозі розв'яжеться. І ти впадеш у прірву глибоку, де плач і скрегіт зубів, де спільнота одиноких, гордих і обманутих, забутих, нікому не потрібних, таких, що так себе люблять, і потім цілу свою вічність будуть себе ненавидіти.
що щось не доробив, не допрацював. Тому кажу вам, поки ми живі, слухайте Слово Боже, зв'язуйте себе з Господом Богом, наповняйте себе тими дарами, які будуть мати цінність на цьому і на тому світі. Служіть один одному. І нагорода ваша буде велика на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!